Вітаю вас. Продовжую рубрику «Гри від першої особи». Грали, ну так вже трапилось в неділю ввечері, вже думав йти спати. Дивлюсь, K G R тренуються. Ну, був слот, заскочив з ними пограти. три на три вже я не. три на три у нас далі буде гра, буде три відео загалом про них. Відео коротенькі, ігри недовгі. Стандартна розбудова у нас іде. Я граю з Соколу проти Гепарда і Асапа. Стандартна розбудова, робимо маркет, академку, трошки тормозимо, ну, буває. Це перша гра, там, мабуть, за три дні моя була, якщо чесно. Я якось не було часу грати, не було з ким грати. Відправляємо перші два пікінера тупо опоненту в лоб, хай знаходять шахту, якщо така є. Ну, я маю на увазі шахту четверту, та яка на викаті може бути, або трошки подалі від бази. Закладаємо другу казу, займаємо собі два золота спокійно. Зараз доміняюсь в діп, щоб було. Тисячу заліза в дерево, дві тисячі заліза в камінь. Ну і все, запускаємо піку. Зараз будемо ставити. Ну, тут трошки я е, поправочку зроблю на те, що в гепарда е, поганенький хост. Загалом на ньому можна грати, один на один, в принципі, можна грати. А от два на два, три на три вже е, трошки важкувато. От зараз була така ситуація, у мене не поставився діп. Е, якщо на своєму хості ти це робиш, е, такої ситуації ніколи не буде. Е, я клікнув, там діп мав стати, але ну, якщо на чужому хості діп не вспів, е, типу, ця дія якось не встигла пройти, і от він так часто не ставиться. Загалом трошки там на декілька секунд мені діп відклало. По обмінам я був не сказати, що перший, тому не вистачило дерева на шахточку, апи беру, січка побігла, бачимо вже його піку. Бачимо, його січка починає в нас забігати, три барабани я замовив, робимо першу форму, відправляємо до опонента. Після першої форми я завжди проставляю охорону. На дальню шахту завжди трошки більше проставляю, щоб був час на те, щоб зреагувати, щоб піка там прям швиденько не померла. Дозамовляю січку. Це короток. У нас тут мапа маленька, тому відстані невеликі, багато січки завжди гарна ідея. Беру, ран... Беру прокачки з самого початку, там нульовою пікою не ганяю. Бачу, опонент хоче мені в шахту, у мене більше січки. Треба було, аби я був таким прям гравцем солідним, треба було поділити січку і частиною побігти до нього. Добираємо захист там, переставляю точку збору, бо трошки в мене уходить мій ліміт не туди, куди мені треба. Тут немає що розвідувати, нейтралі тут в принципі немає. Я зараз розкину барабана і буду бачити мапу нормально. Бачимо, його струйка така йде. Ну, от я про це і говорив. Такі струйки, коли тим більше немає нейтралі, то вони сильно не допоможуть. Якщо ви хочете розвідку, то докиньте по пару тіпів, вони собі підуть. Підхавуємо йому трохи січку. Поглядаємо на Соколу в цей момент. Його піддушили. Я, в принципі, піддушив свого трошки опонента.
А там асап піддушує соколу. Бачимо, що перевага посічки, навіть цієї піки не боїмося, просто влітаємо. Там в мене десь на десять-п'ятнадцять пік біль, е, пік, вибачте, е, січей більше, вони перерубають все, тим більше таймінги такі, що навіть чотири чотири нема. Ну, оце, бачите, хост. І з захопленням тут також бувають іноді приколи. Дивіться, нікого немає і немає захоплення у мене. Бачу, що він веде селян, е, увожу піку. Е, моя форма п'ятнадцять тягне за собою тридцять шість. Я побачив, що опонент тягне тридцять шість за моєю п'ятнашкою. Е, просто веду її в сторону та і все на цьому. Як бачите, там іноді такі моменти бувають. Один селянин залишився в нього в шахті, біжимо йому далі по золоту. Січку в нього він злив дуже багато грошей на ту січку. Іде забігання від нього якимись пехами. Не потрібно було робити так, як я це роблю. Потрібно було взяти там форму тридцять шість пехів та й, та й законтролити цей мув. Але я веду туди все, з пікою, з усім на світі. Підриваємо шахточку, починаємо січкою там куражиться йому. Нехай відволікається, нехай там. Кач добираємо, тому що поки качу чотири чотири немає, то в бій нема сенсу вступати, хіба що якщо ви пушите якусь шахту на, ран... на ранніх таймінгах. От, тут вже у нього перевага по січки, я трошки підзлив. Та, також у мене форми були без луків, треба було дозамовляти. Беру п'ятий, я от просто збирався тут приймати, я бачу у нього тридцять шість. Ну, мені видається зараз так, що це тридцять шість. Я бачив пехів, і я вирішив це все прийняти. Тим більше на качі чотири п'ять, чому ні, як то кажуть. Кач у мене добрався вже не з самого початку файту, але все рівно свою роль це зіграло. Добираємо апи. Розумію, що там його десічка біжить. Про, я тут про розвідку трохи забув. З другим апом на їжу добираємо одну шахту, робимо собі. Бачу на мінімапі його січку. У мене там шість пік на охороні, чотири п'ять. При, навіть якщо там буде сорок січовиків, то мої двадцять і шість цих пік задефають без ніяких проблем особливих. Тим більше, що завжди можна вивести а, селян з шахти. Та й тут у нього нема такої переваги рішучої по січки. Бачимо його залізну шахту, яку він переставив після вибитої нами. А форма наша, як ви бачите, яка по центру зараз іде, вона перебила разом з пехами Соколу, перебила форму тридцять шість від гепарда. Тут не вступаємо, хоча можна було б вступити, аби я згрупувався там нормально, там можна було приймати файт без ніяких проблем. У мене піка непоганий кач має. От. І можна було файтитись, скажімо так. Я там би переміг. Я більш ніж впевнений. Добираємо кач на золото, добираємо так. У нас дев'ята хвилина, у нас вже буде зараз тридцять п'ять в золоті і качаний повністю, качана повністю їжа.
О, я цього моменту не бачив. Я не дозавів в одну з шахт селян. А я цього моменту не бачив в грі. Ну, буває так, трохи підзливаю зараз легких піхотинців. Бачимо, що там у Сокулу справи погані, але якось так гра складалася, я не знаю, чомусь потрібно було допомогти, звичайно. Ну, але вже є, як є. Не звертайте уваги на Discord, просто він, Discord у мене робочий, я знаю, що його можна м'ютити на момент запису відео, на момент запису стрімів, але мені потрібно бачити, коли мені пишуть, тому я його м'ютити, в принципі, не можу. Тут ловлю такий серйозний ліміт, вже досить довго в мене не виходили юніти, але нічого. У нас є перевага в будь-якому випадку. Ми вибивали шахти, ми там злили дуже багато січ на січ, а опонент наш витратився. Замовляємо під сімдесят кавалеристів. Вивожу селян з шахт. Не підривайте одразу, коли ви захоплюєте шахти. Дивіться, там вісім селян, це, вважайте, сто шістдесят шкоди з руки. То вони навалюють там дуже міцно, дуже потужно, допоможуть вам в деяких моментах, в деяких нюансах. Загалом тут треба було а, йти вибивати. Сокол вже пише ГГ. Ну, нам тут дадуть дограти. Гра наче відбувається два на два, але, скажімо так, один на один дають дограти. Асап мені не буде зараз заходити в бочину з військами. Наставляю шахти, чекаю, доки вийде мій ліміт. Він тут зібрався в якусь таку шалену атаку. Мабуть, йому набридло. Я там бачу, я шахту не підірвав, чи то мої юніти зверху. Та, то юніти були, бо рухались. Бачимо його загулявшу піку вже на тринадцятій хвилині. Ніколи так не робіть. Бо можете програти гру просто так. Опонент, я розумію, що зараз, ну максимум він зараз замовляє січку, бо в нього її багато я не бачу. Я бачу, виходили піхотинці. Якщо він зараз клікнув драг, то в нього січі не буде, не буде кому прибігти моїх драг відлякати. Ем... Ну, а якщо і прибіжить щось, то там у мене вже така непогана маса стрільців. Вони трохи відстріляють йому ліміту. Я не, невчасно побачив, що в мене не, не вистачає ресурсів на патрони. Так би я відстріляв набагато більше ліміту. Та, бачимо, січка вибігає, це значить, перше, що у нього там зараз не виходять драги, тому що, ну, часу на те, щоб вийшли драги, ну, можливо, якщо він тридцять їх замовив, то вийшли б драги. Тоді що ми робимо? Ми робимо, просто беремо зараз, формуємо в піксель, кліком, right-кліком по мапі, формуємо піксель. Форми тридцять шість бажано. Ну, якщо десь пару форм буде сімдесят два, це не буде прям критично. Але, ну, не робіть великі форми, завжди тут намагайтесь робити форми невеликі. Невеликі форми вони перебивають більші, тому що вони вступають кучніше. Беремо кач попутно на піку собі. На, про кірасу тут ніхто мови Ну, загалом не може бути мови тут про кіраси. Так, бачимо його тих два десятки січовиків і бачимо, що вже виходять драги. Загалом я тут впевнений, що у мене буде кращий кач, тому що я опоненту вибивав шахти, я опоненту вбивав селян. От. Плюс я бачу, як він буде вступати. Тут навіть на гіршому качі, тим більше з прожатою хілочкою, тут все це перебивається. Бачите, як у нього е- легка піхота розмазана, а я так кабанчиком вступаю гарненько. Загалом навіть за умови відсутності патронів, я зараз доміняюся, тут все перебивається навіть з гіршим качем. Завжди важливо гарно вступати в файти. Так, трохи домінююсь, патронів не вистачило, але страшного в цьому нічого немає. Є. Перша гра в кишені, буде дві гри два на два і одна гра три на три. Вони вже будуть наступними відео. Ну, тут я не буду догравати, бо йде фулова армія Асапа. Тут немає сенсу. Тим більше я бачив, що Соколу Асапу економіку навіть не чіпав. Все, щасливо вам!